Доброго всім дня, шановні друзі, гості мого каналу, також підписники. Дякую спонсорам каналу, також адміністраторам Ігору Юрчишину та третьому пілоту. Сьогодні неділя, трішечки відпочиваю. Е, зараз знаходжуся при міському парку Шевченка. От. Там е, Михайлівна там в бесідці сидить, дивиться щось там по інтернету. А я вирішив прогулятися трішечки парком. Та й показати, як, яка природа тут. Там далі озеро прямо є. Якось був у мене тут стрім, я показував озеро. І також показував там рибаки неповнолітні там сиділи, рибу ловили. Так що маленька така прогулочка. Пройшовся, бо весь час пішки рідко коли ходжу. От і вирішив трішечки пройтися. Е, там далі стадіон є. От, і за там хлопці грають у футбол. Погода сьогодні суперова, немає вітру. Досить затишно. Не знаю, може потім з Михайлівною вечором. Може поїду ще раз вечірком. Може замочу якийсь, якийсь шашлик, м'ясце якесь. Буду бачити. Так що, вон там е, стадіон. Ну, хто з Коломиї, хто десь у відрядженні, десь за кордоном, може глянути. Може хтось давно скучив за цим парком. Тому це відео для них в основному. Вон хлопці грають в футбол. <coughs> Зараз підійдемо трішки ближче.
Я вам покажу. Невеличкий стадіончик тут є. Також є тут а, турніки, бруся, площадка така. Ось тут, де кожен може прийти собі на природі, позайматися. Є, бачу, штанга. О, та і хлопці грають у футбол. Трішки зближу вам.
Сіли, сіли! Давай, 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 давай!
Ну, і кожної неділі хлопці збираються, грають в футбол.
Ой,
Так що хлопці грають, відпочивають.
Бігай, бігай, бігай! Добре, добре, добре. Забити!
Може буде гол. Гол. Не знаю, хто кому забив, але тішить, що гол. сім три рахунок у них. сім три. Ну.
Пацани, зібратися, заколотилися декілька, ну!
Так що ось така площадка тут є.
Люди приходять собі, займаються. Хто хоче там. Вон є типу штанги. Так що хто хоче, сюди приходить, займається. Так що таке? Тут є, стоїть е, баскетбольна сітка. Також хтось може баскетбол грати. А, може грати в баскетбол тут. Ось. Там сцена. Колись е, були концерти в ті ще часи совкові. От, е, бачу, що люди там зараз коло сцени займаються йогою. Зараз підійдемо трішки ближче. Досить цікаво. Ось тут люди займаються йогою. Відпочивають. Досить гарно, класно. Ну, я не знаю, чи можна знімати, чи не можна. Добрий день. Я перепрошую, можна зняти? У мене YouTube канал і, ну, досить цікаво. Ось тут такі вівчарка.
Відчуйте під собою коврик, відчуйте.
Під собою ковриком траву і землю.
А ви уроки проводите, так?
Відчуйте простір над собою, повітря,
Можна, так.
У нас сьогодні Міжнародний день йоги.
дерева, небо.
Міжнародний день йоги. А є якісь контакти, дані, що з вами зв'язатися, бо можуть місцеві, може захочуть.
Так, у нас є канал ось тут. В Телеграмі.
Відчуйте простір зліва.
Можна сканер.
О, можете зас...
Коломия Йога Дей.
О, можете засканувати, хто має бажання, хто з Коломиї.
Відчуйте простір за головою,
Угу, дякую.
На благо. Ном намасте.
за стопами.
Так що.
Приходьте сьогодні на протязі дня. Будемо раді вас бачити.
Да. Дякую, як вас звати?
А тепер відчуйте своє дихання.
Свамі Прем. Духовне ім'я.
Духовне ім'я, з вами при.
Відчуйте кожний вдох і кожний видих.
Так що, кого цікавить, можете скопіювати і також можете домовитись, і вас вже направить.
Насолоджуйтесь кожним вдохом і кожним видихом.
Ось у нас розклад.
Ось розклад є. Між, міжнародна небі, йоги в Коломиї, неділя тут є. А, а, а коли засканують, там буде все видно, так?
Практики?
Чи?
Так, так, так.
Ось, кого цікавить, прошу. Посилання на канал. А у вас є канал свій?
В Телеграмі, так.
В Телеграмі.
Канали є, там всі ці розписані.
Відкрийте губи.
Добре, мене з днем йоги вітаю.
Всіх вітаю з Днем йоги. З Днем літнього сонцестояння.
Е, у мене YouTube канал Клинок автора. Можете заходити. Клинок автора, я виготовлюю ножі, також в мене підписники є і дуже багато є з Коломиї, з Коломийського району, так що запрошую вас, Клинок автора.
О, дуже добре. Я, я, <laughs> ніж треба в гори, ми ходимо в гори.
Нема питань. Підписуйтесь на канал і також це.
У нас шавасана.
Розслабляється ліва рука.
Добре, все. Все, успіхів вам бажаю.
Дякую. Дякую.
Всього найкраще. Вибачайте.
Повністю розслаблена рука, плече, лопатка. Відпустили. Відчуйте пальчики ніг. Важкі п'яточки. Розслабляються повністю стопи, гомілки. Розслабляються коліна, бедра, сідниці. Повністю розслабили одну ногу, повністю розслабте другу ногу.
Розслабте живіт. Розслабте внутрішні органи. Повністю розслабте внутрішні органи. З видихом розслабте груди. Розслабте всі м'язи спини, плечі, лопатки. Розслабляється шия, розслабляються губи, м'язи лиця. Розслабляється чоло, очі, очне дно і мозок. Ваше тіло повністю розслаблене. Кожна клітинка тіла повністю розслаблена.
Так що, шановні друзі, е, хто має бажання, можете там засканувати. Або хто хоче, хто займається йогою, там, Коломиї. Також інформацію е, той чоловік надав. Так що така справа. Добре, йду зараз вертатися до Михайлівни. Бо Михайлівна, напевно, напевно, мене шукає. Ну, скоріше всього, ні, бо я думаю, вона в гаджеті сидить, щось дивиться, як зазвичай. Так що, що можу сказати? Е, тренажерна площадка, футбольний майданчик. Майданчик он є волейбольний е, і баскетбольний. Також йога. Також присутня. Ось. Добре, зараз підходжу до Михайлівни. І вона просила категорично. Вон бесідка є. Це так якби наша бесідка. Ми весь час тут, ну як весь час в основному. Ну, Михайлівна там.
В гаджеті, скоріше всього. Е, ну, на сьогодні поки що все. Всім дякую, хто завітав на канал. Бажаю всім успіхів. З понеділка будуть е, ножі, буду також кувати. Буде свіжі, свіжі ножички будуть із цікавих матеріалів та металів. Так що всім благ, всім всього найкращого. Бажаю успіхів. Ставте палець вгору, хто палець вниз. Ну, ви знаєте, я за вподобайку. Всього найкращого. До зустрічі, до слідуючого відео. Всім пока. Пока.